Сполучені Штати готуються до інавгурації Барака Обами на другий термін у Білому домі. Президент-демократ був переобраний у листопаді, а офіційно повинен вступити на другий термін у понеділок, двадцять першого січня. За цікавим збігом, церемонія відбудеться у день Мартіна Лютера Кінґа, видатного борця за права афроамериканців. Зазвичай інавгурація американського президента відбувається двадцятого числа, але оскільки цьогоріч воно випало на неділю, її перенесли на наступний день. Біля Капітолію вже проводять репетиції урочистої церемонії. Організатори дійства відпрацьовують все до найменших деталей. До інавгурації готовий і номер люкс Джефферсона, де має зупинитись Барак Обама з дружиною.
Suite. This is
Це наш люкс Джефферсона, а це кімната, з якої можна дивитись парад. Тут ми маємо дивовижний вид на Пенсильванія-авеню. Це їдальня люксу Джефферсона. Вона створена на мотиви овального кабінету. Тут ми маємо овальну кімнату.
room here.
Публічне складання Бараком Обамою присяги та парад заплановані на понеділок. Водночас на неділю передбачена невелика приватна церемонія.
Well, Obama again.
Ну, Обама є президентом з народу, він виріс на Гаваях, а тому я приготував коктейль «Синій гаваєць». Це чудовий коктейль, це легка суміш надзвичайного характеру. Це один з моїх напоїв для Обами, розповів бармен у готелі. Інавгурація Обами відбудеться на тлі скрутного економічного становища у США, повідомляє кореспондент euronews Штефан Гробе.
Political celebration of the year.
Інавгурація президента Обами – це найбільше політичне святкування року, а ймовірно і чотирьох років Україні, яка фактично збанкрутіла. По завершенні вечірки нова битва навколо державного боргу і скорочення бюджетних витрат гарантуватиме добре похмілля.
Washington.